Ви, а, бо радіти життя то і життя, але радіти і одним, а другим скорб, а, скорб, то скорб має бути скорб'ю. Не буду вас задержувати, нехай милосердний Господь вислухає наші молитви, щоб нас зібралося то все молоде покоління від найменшого від шести до вісімнадцяти років і до дев'яноста. Кожний рік ми приходили сюди, робили походи і підкреслює те, що комусь, що, комусь того не потрібно, не хотів би того бачити. Не хотів би то бачити, а ми то робимо. І нехай милосердний Господь милосердний упокоїть, вислухає наші молитви і упокоїть душі їх там, де всі святі і праведні спочивають. Дякую.